Слава Україні! В ефірі підсумки дня 23 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із волинських новин. Трагічна звістка надійшла до Горохівської громади. На війні з окупантами загинув житель села Красів Василь Клец 1991 року народження. Його життя обірвалося на Херсонщині під час ракетного удару окупантів. Також повідомили про загибель військовослужбовця із Колодяжненської громади Віктора Климчука, який був учасником антитерористичної операції. Довгий час перебував у полоні ворога, після звільнення з якого повернувся на малу батьківщину. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині під колеса авто потрапила неповнолітня. Як інформує поліція області, аварія трапилася близько 18-ї години 22 лютого у селі Гірка Полонка. 39-річний водій «Нісан» наїхав на 17-річну дівчину, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Пішохідка отримала тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги її відпустили додому. Водій за кермом був тверезий. Також цього ж дня поблизу села Ружин близько 22-ї години 18-річний керманич «Опель» допустив наїзд на 15-річну школярку, яка перетинала проїжджу частину у невстановленому місці. Дівчину з травмами госпіталізували до лікарні. Автомобіль з місця події вилучили. Наразі за фактами аварії вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчі встановлюють обставини та причини ДТП. Суд відправив на 3 роки за ґрати 47-річного жителя Луцька, який не захотів служити у Збройних силах України. Як зазначає Волинська обласна прокуратура, військовозобов'язаний чоловік був визнаний військово-лікарською комісією здоровим і придатним до військової служби. Лучанин отримав персональну повістку про необхідність прибуття для відправки у складі команди для проходження служби у ЗСУ. Проте 27 листопада минулого року без поважних причин не з'явився на пункт збору. У прокуратурі додали, що жодних правових підстав на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації чоловік не мав, але від призову ухилився. Суд призначив йому покарання у виді 3 років позбавлення волі. Станом на 23 лютого на Волині залишаються підтопленими майже 13,5 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Площі підтоплень у порівнянні з попереднім днем зменшились на 159 гектарів. Як розповів у коментарі Суспільному заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів в області Ростислав Кравчук, нині підтопленими в області залишається 612 господарчих споруд. У Камінь-Каширському районі у воді залишаються 5148 гектарів, у Ковельському – 8334. У районах продовжують активно працювати насосні станції.
І переходимо до загальноукраїнських новин. У ніч проти 23 лютого окупанти атакували Україну шахедами та ракетами. Під ворожим обстрілом опинилась Одеса. Один з безпілотників упав на цивільне підприємство в прибережній зоні Одеси. Спалахнула пожежа. З пошкодженої будівлі вдалося визволити охороницю. Вона не постраждала. Втім, під завалами рятувальники виявили тіла трьох загиблих людей. Окупанти атакували і Дніпропетровщину. На жаль, є влучання в багатоповерхівку. Нині відомо про 8 травмованих, з них 7 були госпіталізовані. Двоє постраждалих залишаються в медзакладі, вони у стані середньої тяжкості. Внаслідок вибуху сталося руйнування двох квартир на 9-му поверсі, однієї на 8-му і частково на 7-му. Згодом стало відомо, що з-під завалів потрощеного дроном будинку у Дніпрі дістали тіло чоловіка. Цієї ночі його вбили росіяни, коли він просто відпочивав в своїй квартирі. Пошуки жінки, яка ймовірно була вдома під час удару, продовжуються. Також вночі російські окупаційні війська щільним вогнем вкрили й північну частину Херсона. Під ударом були склади, гаражі, автівки, людські оселі. Внаслідок ворожих обстрілів виникли кілька пожеж. Дивом ніхто з людей не був поранений. Усього оборонці знищили 23 ударних БПЛА в межах Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської та Харківської областей. Українські фермери привезли на кордон із Польщею сільськогосподарську техніку, пошкоджену або знищену російськими військами. Її розмістять на пункті пропуску Краківець-Корчова. Як повідомили у Мінагрополітики, цією акцією українські аграрії хочуть показати польським протестувальникам, у яких умовах зараз працюють фермери в Україні. Зокрема, до кордону привезли розстріляні трактори, оприскувач, вантажівку ГАЗ і комбайни з деокупованих територій Херсонської області. Розстріляна сільгосптехніка перебуватиме на кордоні до кінця березня. Президент Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання, чому звільнили головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного та ключове керівництво ЗСУ, сказав, що це перезавантаження, перебудова та зміна менеджменту військового командування. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на Fox News. Президент зауважив, цитуємо, «Ми не говоримо про зміну курсу наших дій, ми лише говоримо про речі, які довго не змінювалися. Ми повинні бути швидкими, це означає, ми маємо опускати всю бюрократію, яка у нас є. У нас немає іншого шансу, ми повинні бути розумними, технологічно оснащеними і швидкими. Час – це гроші, а в нашому випадку це не гроші, а людське життя». Україна готуватиме нові контрнаступальні дії. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському каналу Fox News біля лінії фронту на Харківському напрямку.
Так, коментуючи контрнаступ 2023, Зеленський наголосив, що найперше варто думати про життя бійців, оскільки без солдатів Україна втратить усе, навіть маючи сучасні технології. Тому найперше завдання, за його словами, це захищатися. Та додав, що Україна продовжить історію успіху на Чорному морі. Я не буду глибоко вдаватися в деталі, але на росіян чекають деякі сюрпризи, сказав глава держави. Водночас, за словами Зеленського, Україна не зупинятиметься на обороні і готуватиме новий контрнаступ. І додав, що це залежить від багатьох речей. На Закарпатті у Тисі знайшли тіло молодика. Як повідомили у Держприкордонслужбі, тіло знайшли 22 лютого під час пошуків уздовж річкової ділянки українсько-румунського кордону. Прикордонники шукали зниклого 29-річного чоловіка з Херсонщини. Його мати розповіла, що її син мав намір 25 січня незаконно перетнути кордон річкою Тиса в районі села Біла Церква, але відтоді не виходив на зв'язок. Прикордонники підозрювали, що чоловік із Херсонщини втопився в річці Тиса. У день його зникнення знайшли сліди однієї людини, які вели в річку. У Держприкордонслужбі зазначають, що це вже 20-те тіло з річки Тиса, знайдене на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону. Ще шестеро чоловіків загинули в горах. До Львова з офіційним візитом приїхала прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. Разом з президентом Володимиром Зеленським вона вшанувала пам'ять полеглих захисників на Личаківському кладовищі. Вона поклала квіти до могил українських воїнів на Марсовому полі Личаківського кладовища. Зеленський та Фредеріксен також вшанували пам'ять невідомого воїна ЗСУ, який загинув у 2022-му та був похований у Львові. І до новин світу. На польському кордоні мітингувальники висипали із вагонів українську агропродукцію. Відомо, що 23 лютого близько 9 години ранку на залізничному пункті пропуску Дорогуськ невідомі пошкодили ріпак в трьох зерновозах. Цей вантаж прямував транзитом через Польщу до німецького Гамбургу. Як прокоментував міністр розвитку громад, території та інфраструктури України Олександр Кубраков, винних обов'язково відшукають та притягнуть до відповідальності. Укрзалізниця уже готує відповідне звернення про інцидент до правоохоронних органів Польщі. Данські винищувачі F-16 можуть передати Україні навіть раніше, ніж повідомлялося до того, до літа 2024 року. Про це сказала прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен на брифінгу 23 лютого. Вона зазначила, що проведення навчань для українських пілотів, яке стартувало у серпні, відбувається дуже швидко та дуже добре. Єдина причина, чому ми все ще затримуємося з переданням F-16 в Україну, це технічні питання, сказала Фредеріксен. Та додала, що потрібна серйозна інфраструктура для обслуговування цих винищувачів. Тим часом президент України Володимир Зеленський зазначив, що першу партію F-16 Україна отримає у цьому році і коли будуть готові команди та інфраструктура.